Олю, підготуй, будь ласка, пакет документів для перемовин з греками щодо розвитку нашої мережі. Я буду через годину. Соломія телефоном віддавала розпорядження своїй помічниці, заодно переглядаючи ранкові новини. Сину, нині буду пізно, важливі переговори. На вечерю собі щось придумаю, мамуль, не хвилюйся. Обняв маму Григорій. Їдь, переговорюй. Потім подзвоню, як там справи з Елінами. Неодмінно, мій розумнику. Цьомкнула на прощання у неголену щоку. Поголитися не забудь. Всоте перечитуючи умови контракту, Соломія все більше хвилювалася перед майбутньою зустріччю. Адже на кону стояла не лише справа її життя, а й майбутнє її сина, якого жінка виховувала сама. Не мала допомоги ні звідки. Страшна аварія в один день забрала від неї батьків, тож у неповні вісім років осиротіла. За рішенням суду опікункою дівчинки стала тітка, галаслива, гостра на язик, яка не забрала дівчинку до себе, а навпаки переїхала разом із чоловіком і трьома синами у її будинок. У просторій рожевій кімнаті дівчинки тітка, попри протести хлопців, жити у дівчачій кімнаті, облаштувала спальню для своїх синів, а Соломійку поселила у маленьку кімнатку. Мала ти ще спати сама на другому поверсі. Вночі он плачеш, маму кличеш. Втомилася я до тебе бігати, а так будеш через стінку, пояснила заплаканій дівчинці. І ще подякуй, що ми тебе взяли, бо опинилася б у дитбудинку. Дівчинка довго плакала, а потім начебто змирилася, заспокоїлася. Тягнулася до дядька, сильного, добродушного чоловіка, який справді любив її, повертався з роботи з неодмінним дарунком від зайчика, призначеним лише для Соломійки. От тільки з братами ніяк не вдавалося їх помирити. Хлопці не надто хотіли дружити з малою. Проте з часом їхні стосунки налагодилися, і Соломійка стала справжньою молодшою сестрою. Діти дорослішали, мали свої плани. Два старші брати, закінчивши морехідне училище, служили на флоті. Третій хлопець працював за кордоном, там одружився. З роками всі конфлікти забулися, стерлися з пам'яті. Тітка хоч і мала нелегкий характер, проте не була злою мачухою для дівчинки. Ти пробач її, доню, вона добра жінка, от лише вдача у неї важка. Не раз казав дядько, і не розбереш, жартував він чи говорив серйозно. Школу Соломія закінчила із золотою медаллю, тож без проблем вступила у престижний вуз.
Дівчина закінчувала третій курс, коли у сім'ї сталося горе. Важко захворів дядько. Міцний здоровань згасав на очах, помер за три місяці. Його смерть підкосила й тітку. Лікування, операції, знову лікування – все намарно. Через рік Соломія залишилася сама. Щоб відволіктися від пережитого, подруга вмовила дівчину поїхати на літніх канікулах у Грецію. Там мешкала її хрещена. Згоджуйся, Солю. Хрещена давно в гості запрошує. У неї будинок біля моря, свій ресторан, накупаємося, відпочинемо та й підробіток знайдемо. В розпал сезону робота для нас знайдеться, запевняла подруга. Та й син у неї просто красень. Може бути цікаве знайомство, сміялися обидві. За кілька днів дівчата вже купалися у теплому морі, знайомилися з друзями сина хрещеної, насолоджувалися сонцем, місцевими смаколиками і всіма радощами літа. Софія, хрещена Наталі, виявилася чудовою жінкою. Її чоловік Грегорас не просто відомий на всю країну ресторатор, а й душа компанії. Історія їхньої сім'ї – це справжня love story. Грегорас – ресторатор у четвертому поколінні. Від свого дідуся теж Грегораса знав, що його бабуся, відома оперна співачка Греції, була наполовину українкою. Чоловік з дитинства пам'ятав окремі фрази українських колискових, народних співанок, які наспівувала йому у дитинстві бабця, а ще згадував, що бабця Софія кликала його Грицем. Тож Грегорас Другий захопився історією країни його предків і вирішив здобувати вищу освіту в Україні. Молодий грек з першого погляду закохався в караоку однокурсницю, яку звали, як і його прабабусю, Софією. Та гонорова галичанка не відразу відповіла взаємністю. Не один рік морочила хлопцеві голову, але таки не встояла. Весілля відгуляли скромне, а незабаром у молодят народився синочок. Яким ім'ям наректи малюка довго не думали – Грегорас Третій. Після закінчення вузу молодята переїхали у Грецію. Мама чоловіка навчила молоду невістку кулінарних тонкощів місцевої кухні, а Софія, оскільки змалечку любила куховарити, доповнила ресторанне меню українськими смаколиками та випічкою. Тож дуже швидко їхній ресторан став популярним і серед місцевих, і серед численних туристів курортного містечка. А через короткий час вони відкрили ще кілька ресторанів на всьому узбережжі. У високий сезон, як і говорила Наталя, у ресторані бракувало рук.
Тож дівчата взялися допомагати. Соломія хапалася за будь-яку роботу. Допомагала на кухні, прибирала зі столів посуд. А якось пані Софія попросила дівчину підмінити офіціантку. «Але ж я не знаю мови», – відповіла, знітившись Соломія. «Нічого, це не так складно, як тобі здається. Назви страв у меню знаєш, тож розберешся. Про всяк випадок син допоможе», – запевнила пані Софія. Кілька перших замовлень допоміг виконати Грегорас, а вже під кінець зміни дівчина давала собі раду сама. Після роботи молодь влаштувала вечірку у нічному клубі, тож Грегорас з друзями запросили Наталю з Соломією. Хлопцеві подобалася Соломія, красуня з чудовою фігурою, розумна, тож він вирішив побути з нею наодинці. Соломія бачила, як хлопець дивиться на неї, та й сама була не проти відповісти на його почуття. Однак куди її скромним статкам до тієї заморської розкоші? А цього вечора не стрималася, відповіла йому взаємністю. Час спливав. Закінчувалося літо, а з ним і відпочинок подруг. Останні вечори закохані Соломія та Грегорас проводили разом. Хлопець просив кохану залишитися, вона ж запрошувала його в Україну. Домовилися, що вже через місяць вони знову зустрінуться. Перший місяць розлуки минув у нескінченних розмовах, планах на близьку зустріч і таке інше. Проте життя внесло свої корективи. Хлопець виграв грант на навчання у престижному вузі Британії. Тож виїжджає туди, але на найближчих канікулах він неодмінно прилетить в Україну. Соломія боляче прийняла цю звістку, проте стримала емоції, підкреслено спокійно сказала, що чекатиме його. І лише коли вимкнула скайп, дала волю сльозам. Так, ті романтичні грецькі ночі не минули безслідно. Вона вагітна, закохана, покинута, вагітна, без підтримки, без роботи. Звісно, можна було все йому розповісти, чи Наталі відкритися, або й самі зателефонувати його батькам. Але ж ні, навіщо? Він обрав Британію, ну й нехай. Ми не пропадемо, моє сонечко, розмовляла зі своїм майбутнім малюком і цим не лише заспокоювала себе, а й подумки планувала свої дії. Взявши себе в руки, дівчина зібралася в університет. У неї вже був чіткий план, як діяти у ситуації, що склалася.
Соломія чітко знала, що скаже інвесторам. Недарма ж закінчила курс інвестиції, кращою студенткою була, та й досвід є. Не одне підприємство працює з іноземним капіталом завдяки складеній нею програмі. Але тут особливий випадок – свій ресторан. Хоч мережа вже успішно працює в Україні, проте амбітні плани виходу на міжнародний ринок потребують реалізації. Секретарка Оля розклала на столі папки з документами. Сам інвестор не приїхав на перемовини, відлучився через власні справи, доручивши вивчити документи своїм представникам. І лише в разі погодження прибуде на вечерю у її ресторан. Що ж, трохи неприємно, але нічого. Головне переконати їх в успіху справи. Довгі перемовини, численні розрахунки і таке непевне про результат повідомимо ввечері. Пропущений дзвінок від сина. Не знаю, синку, головний не прибув. Сказали, що повідомлять результат на вечері. Підбадьорливі слова. Дитино, як же мені важливо їх чути зараз. Дякую тобі. Заїхати додому, привести себе в порядок до тієї вечері. Нарешті приїхали. Головний іде. Схвильований шепіт Олі. І від хвилювання починає крутитися голова. Ні, не може цього бути. Перед нею стояв Грегорас. За кухонним столом сиділи двоє – чоловік і жінка. Давно охолола вечеря, приготована їхнім сином. А у Греції їх уже чекали Софія і Грегорас, бабуся й дідусь дорослого внука Грегораса четвертого.